У центрі міста біля колишнього готелю «Житомир» зріжуть 30-річні каштани та викопають молоді горобини. Таке рішення прийняли 8 листопада під час позачергового засідання виконкому.
По Майдану Перемоги 6 йде комплексний благоустрій. Я думаю, ми всі бачимо, мешканці міста, так, що там йде комплексний благоустрій біля готелю «Житомир». Звернулись до нас приватне акціонерне товариство з проханням не просто видалити зелене насадження, вони йде як видозміна зелених насаджень. Загальна кількість 7-10 дерев, 7 каштанів і 3 горобини.
Горобини, які викопають, обіцяють посадити в іншому місці. За видалені дерева сплатять відновлювальну вартість понад 21 тисячу гривень, а замість них висадять нові зелені насадження.
Попередньо обговорено, що це шаровидні катальпи мають бути. І вже після того, як буде сплачено відновну вартість, придбано приватним акціонерним товариством посадковий матеріал, тільки після того одночасно буде видалення і висадження нових зелених насаджень.
Також виконком дозволив місцевим жителям зрізати дерево на Лесі Українки.
Їм надали дозвіл на встановлення збірно-розбірного гаража металевого. Дозвільні документи є, але там росте дерево, яке потрібно видалити. Їм нарахована відновна вартість, після сплати відновної вартості можуть встановлювати там вже гараж. Ось це алича.
А ось видалити понад півсотні дерев задля будівництва багатоповерхівки виконком не дозволив.
Грушевського 11. Там є земельна ділянка під забудову багатоповерхового будинку. Було обстежено територію, 55 дерев є, нарахована відновна вартість 74 670 гривень, але пункт постановою 1045 передбачено при будівництві нових об'єктів може бути зменшена відновна вартість, якщо надається кошторис на озеленення. Даним ЖБК надано проектну кошторисну документацію, відповідно до якої вони зобов'язуються озеленити дану територію після проведення будівництва на 150 тисяч 57 гривень 39 копійок. Тобто, відповідно до постанови 1045 і пункту акту у нас сума на озеленення перевищує суму сплати відновної вартості, тому сплачувати відновну вартість, якби знімається з них плата відновної вартості.
Ну, це погана історія.
Віталій Миколаївич, ну, по-перше, будівництво буде йти декілька років. У нас ще багато будинків, люди мають проблеми, зараз бігають за тими забудовниками, які просто не закінчують об'єкт і не можуть здати вчасно. По 2, 3, 4 роки здають об'єкт. І потім, якщо забудовники частина, я ж не кажу про цього забудовника, я не знаю, добудує, не добудує, а потім ми ще бігаємо за цими забудовниками, щоб вони об'єкт людям добудували. І я так от прям бачу, як вони от ще дерева висадять на 155 тисяч.
Ну, в більшості цих дерев.
І через 3-4 роки я не знаю, що можна буде купити за 155 тисяч гривень. Він після здачі об'єкту передає все на ОСББ.
Третій додаток.
І ми будемо бігати за ОСББ, вимагати від них висадити дерева.
Грушевського, третій додаток. Третій акт.
Угу.
Я пропоную зняти і робіть нормальний проєкт рішення і все.
Дане питання зняти.